Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, які перешкоди у З С У знищити ворога, отримати перемогу над росіянами. Які перешкоди, що заважає звільнити всі території українські від рашистів і отримати перемогу. Що заважає, які перешкоди? Покажіть. Дуже гарна карта, і це дуже гарна карта. Є допомога. В підвішеному состоянии треба щось чекати. Так. Е, дивіться, та допомога, яка зараз отримана, вона на зараз. На майбутнє невідомо. Закритий шлях на отримання зброї на майбутнє. І що на майбутнє, якщо зараз все витратять, то не, не вистачить, цього запасу нема. Тому чекають. Зараз є, чим стрілять, відбувається, все є, але розподіляють на більш довгий період, бо не знають, коли прийде допомога ще. Страхи. Дьявол робить свою справу. Так. Викладаю якмога більше карт, щоб подивитися, які перешкоди будемо прибирати. Вийшла карта перемоги. Це дуже добре. десять пентаклів, Верховний суд. Дуже гарні карти дадуть дуже багато всього. Все, що тільки можливо. І е, от, що ці жертви, поки ми очікуємо, що хлопці вмирають, що ці жертви будуть на фронті, втрати. Але дадуть дуже багато всього для перемоги. Буде все, і літаки, все, що завгодно, і навіть більше, ніж нам потрібно. Ось, карта Сонця – це карта перемоги, дев'ять жезлів, також карта перемоги, туз жезлів, десять пентаклів, Верховний суд по Верховному суду. Все буде добре. І шість пентаклів – це також карти, коли подарунки дають то, що ви хочете. Прибираю перешкоди, що заважає втрати смерті, заперечую, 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 все в таємниці, заперечую, ніхто нічого не каже, так треба. Зараз дійсно невідомо, чи буде ця допомога, але вона буде. Так, прибираю перешкоди, що заважає, заперечую, сльози втрат, заперечую. Це дуже гарне все. Страхи залякують, заперечую. Більше страху.
Заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту, духи роду, прошу захисту для мене, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на перемогу, щоб були звільнені всі території від рашистів українські і щоб рашистів було е, побито, і щоб вони тікали до себе на Росію. По Верховному суду буде так, щоб була перемога. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди на перемогу, щоб Збройні сили України перемогли ворога і прогнали його з наших територій. Буде так і так буде. Божого захисту прошу, збережи наших воїнів, бережи хлопцям життя, щоб вони здорові, неушкоджені повернулись додому. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так що перемога за нами, все буде добре. І е, позитивний настрой треба. Не вагайтесь, думайте, що все буде добре. Все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.